Захист проєкту «Традиція, що живе» учасниці Проуторової Кіри в номінації «Статистична два де графіка». Проєкт «Традиція, що живе» демонструє ідею українських орнаментів у сучасному одязі.
Над проектом працювала я, Проуторова Кіра, студентка Кременчуцької гуманітарно-технологічної академії, та мій керівник Шамрай Віталій Тарасович, який допомагав та підтримував мене.
Головна ідея цього проєкту полягає в збереженні та популяризації українських традицій через сучасний одяг. Українська вишиванка – це не просто декоративний елемент, а справжній код культури, що передає історію, символіку та духовну спадщину поколінь. Проєкт «Традиція, що живе» пропонує інтеграцію традиційних візерунків у сучасний дизайн одягу, показуючи, як можна поєднати минуле та сучасність. Спочатку я дослідила та знайшла традиційні українські орнаменти, а також їхнє значення. Далі на основі зібраних орнаментів сформувала ідею сучасних моделей одягу. Насамперед я намагалася дотримуватися основного завдання – інтегрувати візерунки так, щоб вони не втрачали своєї автентичності, але водночас виглядали стильно та органічно у сучасному контексті. Я використовувала програму ibis Paint X, оскільки я давно з нею знайома, а також вона є зручною для мене у використанні. Ви можете бачити інтерфейс програми. Людей малювала я. Я просто намалювала приблизно стандартні тіла та обличчя. Зірка – символ сонця, джерела життя та світла. Часто означає гармонію, добробут і захист. Спіралі навколо – символ безкінечності, циклічності життя та природного порядку. Нижня частина з меншими мотивами – розвиток або перехідні стадії життя. Квітка – символ краси, життя та природи. Всі зображення мають схожі геометричні елементи. Зірка часто символізує гармонію, порядок, захист, а також сонце, джерело життя. Гребінці або зубчики – захисний елемент, бар'єр від зла. Ромб – родючість, земля. Хрест – захист, баланс, гармонія між сторонами світу. Зірка – це символ безкінечності, життєвого циклу, порядку у всесвіті. Ромб – один із найдавніших символів родючості, часто зображає розсіяне поле, жіноче начало, плодність, материнство. Квадрат – символ стійкості, основи життя, землі, чотирьох сторін світу. Часто використовується як рамка для захисту, іноді оточений зубцями, трикутниками.
На цьому орнаменті кожен елемент є фактично певною буквою. Але загальним значенням головного елементу квадрату є символ землі. Квадрат асоціюється зі стабільністю, основою, матеріальним світом. Гармонія та порядок. Чотири сторони квадрата символізують чотири сторони світу, чотири пори року, чотири стихії – вода, вогонь, повітря, земля. Оберег. Квадрат у вишиванці часто використовується як елемент захисту, особливо якщо всередині нього є хрест або зірка. Значення використаних поєднань кольорів. Червоний з чорним – це одна з найсильніших класичних комбінацій. Червоний символізує життя, любов, силу, кров роду, сонце. Чорний – земля, родючість, пам'ять предків, інколи захист від зла. Разом ці кольори показують єдність життя і землі, любові й пам'яті, життєвого шляху й випробувань. Білий з чорним. Білий фон – це чистота, світло, божественне начало. Чорний орнамент на білому тлі часто символізує дорогу життя, де чорне – це випробування, а біле – світло надії. Така комбінація виглядає стримано, але дуже глибоко за змістом. Блакитний й синій. Обидва кольори належать до стихії води й неба. Блакитний – чистота душі, легкість, духовність, юність. Синій – мудрість, глибина думки, спокій, захист. Разом ці кольори створюють образ спокійного, глибокого духовного світу. Дякую за увагу!